Привіт, це Ерік. Дякую, що мене дивишся, дякую, що підписуєшся на мій канал і дякую, що пишеш мені цікаві питання. Мені написав мій підписник і питає, що робити з клієнтами, які недосвідчені, що взагалі робити з клієнтами. Ну, бувають такі затики, коли клієнт не знає, чого хоче, але в відео про це детальніше поговоримо. Підписуйся, став ролику лайк і приємного перегляду. По-перше, скажу, клієнти різні, всі ми люди різні, всі ми індивідуальності, всіх потрібно розуміти, до всіх потрібен особливий підхід. І я раджу вам вивчати психологію. Проте, прям Зігмунда Фрейда читати не потрібно. Просто дивись мої ролики і там з часом будеш щось розуміти. Я в цьому ролику буду старатися демонструвати всеобщий підхід і по кожному окремо ми поговоримо. Давайте почнемо спочатку. Взагалі, які існують типи клієнтів та як я до них ставлюся. Клієнт, який все знає та буде вести проект, а ви лише робіть те, що він каже. Іноді взагалі це погано, а іноді чудово. Якщо швидко розберетеся з його «хочу», то зробите відразу відмінно, так як він це бачив, та заберете гроші. Найчастіше такі проекти в портфоліо не потрапляють. Тобто приходить клієнт, він мені вже дає якусь готову Т З, каже, що робити, що ось тут повинна бути кнопка, тут повинен бути там, не знаю, текст. Я роблю, ми все як правимо, завершуємо і все. На ці проекти уходить мало часу. Проте найважливіша умова – зрозуміти, що хоче клієнт. Сама класна позиція – це коли клієнт вам повністю довіряє та знає, чого хоче. Це дуже чудовий тип клієнта. Якщо ви такого зустрінете, тримайте його найміцніше, тому що вони будуть вам платити за вашу креативність, саме за вашу. Я обожнюю взагалі такі замовлення, адже тут можна зробити те, що подобається і дизайнеру, і клієнту. Ці роботи, ну, найчастіше йдуть в портфоліо, або потім я можу з гордістю їх демонструвати, ну, наступним клієнтам. Третій тип клієнта – це клієнт, який знає задачу, але не розуміє її реалізацію. Наприклад, як з мого фрілансерського життя. Клієнт хоче дизайн мобільної гри, проте він не розуміє, як вона робиться. Ось він просто має на меті зробити її, а як – не знає. Але він має точну задачу, він має опис, хоча б трошки розуміння задачі. Інше лягає на плечі вас, як дизайнера, якщо він звернувся саме до вас. І тут виникає момент, якому відео ось тут з'являється в підказках, того, які у вас повинні бути друзі, спеціалісти з інших напрямків. Передивіться, ось тут десь з'являється в підсказках. І останній тип клієнта, який самий складний. Клієнт нічого не розуміє.
Бувають і такі. Це загалом або вже бізнес, який застарів і не розуміє сучасних технологій, але хтось йому каже, йди в інтернет, і він цей інтернет йде. Або такі клієнти просто не здатні, ем, ну, не розуміють структуру створення проєкту, там, сайту, дизайну чогось. І такі клієнти з одного боку погані, звичайно, складно з такими працювати. А з іншого, це як нова глина, і ви можете з неї, давайте так, з клієнта зліпити щось своє, що буде вам подобатись. Навчити його так вести перемовини, зробити так Т З, або там правки так зробити. Це потрібно м'яко робити, звичайно, не приказним тоном, але такі клієнти здатні образовуватись, навчатися. І, до речі, його ще не зіпсували дизайнери-фріки, які роблять погано та не хочуть нічому вчитись, і вони впевнені, що вони взагалі топ-дизайнери, проте ніхто їх не розуміє. Цим клієнтам ще не робили якісь там е, обмани, якісь, е, як, якийсь поганий дизайн продавали. І ці клієнти, якщо ви їм сподобаєтесь, найчастіше становляться вашими постійними замовниками та довіряють вам повністю. Клієнти без досвіду зустрічаються і на самому початку кар'єри, і вже пізніше. Ось, наприклад, зараз я, мені пишуть люди, які не розуміють, замовники, які хоча, хочуть вийти в інтернет, тому що у нас йде війна, бізнес, так сказати, не працює офлайн, і йому потрібно виходити онлайн. Тому не, не турбуйтеся, якщо ви станете професійним дизайнером, там, взагалі найкращим в Україні, в світі, клієнти такі нікуди не подінуться. Просто вони будуть відсіюватися за фінансової сторони, але нікуди не подінуться. Я дам загальні поради, що робити з недосвідченими клієнтами, тому що це відео саме про них. Перша порада – це те, що це норма. Це така ж норма, як і, наприклад, якщо ви вперше сідаєте за руль автомобіля. Ви не знаєте, що робити, ви не знаєте коробку передач, ви не знаєте, де яка педаль. І інструктор або той, хто вас навчає, він все вам пояснює на, ну, на, на словах, навіть на практиці. Тому і ви повинні так робити. Складіть е, план роботи та вкажіть, скажіть про нього клієнту, щоб клієнт не блукав десь у своїх ідеях та не, ну як, не розгубився в тому, що робити далі. Я найчастіше таким клієнтам розписую план дій детальні, детальніше, навіть там зі сроками, тобто коли, що та як. Він, він бачить навіть моменти, коли потрібно робити предоплату, коли потрібно вносити правки. А якщо клієнт в процесі щось десь змінює, я йому вказую, ось був, був план, давайте по ньому працювати. Тому що Ну, це викликає певний дисбаланс у роботі, коли клієнт щось робить окремо своє. Ведіть постійний діалог з клієнтом. Клієнт, який нічого не розуміє, це дитина, яка ще не навчилась розмовляти. Їй або навчити матюків можна, або привчити до нормальної, нормальної української мови. Діалог ведіть постійно, спілкуйтеся, пояснюйте все більш детальніше, приводьте приклади. До речі, приводьте приклади – це наступна порада. Демонструйте приклади та не змушуйте клієнта щось уявляти. Не треба скидувати якийсь шрифт і казати, ось цей шрифт буде на сайті. Клієнт нічого не розуміє. Скиньте приклад сайта з таким шрифтом і покажіть, вам подобається на цьому сайті шрифт? Він скаже, що так або ні. Це краще. Це порада, мабуть, для тих, у кого є ФОП чи юридична особа. Ну, взагалі там, хто ще не ФОП, то відкривайте після війни, потрібно зміцнювати економіку України. А порада заключається в тому, що заключайте навіть з такими клієнтами договори. Там прописуйте все більш детально, щоб у разі чого, в разі якогось конфлікту, недорозуміння, ви змогли відстояти свої права та ось довести клієнту по фактам. Остання порада для тих, хто має навички лідера та може керувати проектами, ось не боїться цього. Це з часом у вас теж з'явиться, якщо зараз не так. Станьте лідером в перемовинах з клієнтом. Диктуйте свої правила саме роботи з вами, а не того, який буде там дизайн. Якщо клієнту щось не подобається в дизайні, звичайно, це потрібно переробити. Проте не забувайте, що клієнт не розуміє, що він хоче. Тому пропонуйте варіанти, керуйте проектом, говоріть, коли можна давати правки, а коли не можна. І тоді у вас буде краща комунікація з клієнтом. Але не перебарщуйте, тобто, щоб клієнт там не загнобити, <laughs> не, не, не спугнути. Будьте для нього як товариш, який ну, знає щось краще за нього. А тепер приклади окремі, як мене питав підписник. Перший приклад – це коли клієнт хоче сайт, але що за сайт та для чого не розуміє. Це про те, що я казав. Клієнт мав офлайн бізнес, а онлайн він не знає, як це все реалізувати. Коли я говорю не розуміє, що за сайт, я маю на увазі не те, що він не знає, як там браузер відкрити. Я маю на увазі, що як зробити корзину, що там оформлення, доставка, як все це підключити, як за цим всім слід, слідкувати, тобто там будуть в поля, корзина, куди все це відправляється і взагалі, ну, як підтримувати сайт. Тому така порада. Створіть план роботи та візьміть на себе всю відповідальність. Скажіть клієнту, що ви про все подбаєте, він отримає готовий результат. Проте не забувайте, що цей проект є проектом під ключ майже, і беріть якусь суму зверху. Також наступне – це виясняйте максимум інформації.
Що клієнт не знає, ви залишаєте знаком питання. Що клієнт знає, ви все вносите в технічне завдання. Це найважливіше, тому що з часом у клієнта «хочу» може змінитися на там, щось додаткове, і за це потрібно додатково платити. І третє, просто порада, показуйте прикладом. Наприклад, це якась піцерія, яка в онлайні не існує. Ну ось власник – це там п'ятдесятирічний чоловік, який ну, з інтернетом погано контактує. Він отримує замовлення лише у себе там в піцерії і по телефону, наприклад. Показуйте прикладом прям от прямим. Скидуйте конкурентів піцерії або там якісь кейси, якісь з Пінтереста дизайни, і вказуйте, ось буде класно зробити так. Ось поклацайте цей сайт як приклад. Клієнт е, зрозуміє вашу ідею і буде, звичайно, з вами погоджуватись або ні. Другий приклад – це коли замовник нічого в цілому не обирає та ні на що не погоджується. Ви робите якийсь дизайн, а він такий – ні, не підходить. Або ви там щось пропонуєте, а він такий – ні, не підходить. Проте ви як ну, договорились вже працювати, і не знаю, як у вас так вийшло, що ви нічого не обговорювали до. Але бувають такі ситуації. Тому такі поради. Чітко прописуйте Т З. Т З не має якоїсь бланкової форми, де ви мусите чітко все по закону якомусь писати. Пишіть просто списком один, два, три, чотири, п'ять всі умови е, задачі. І це буде проще пізніше до цього повернутись, тому що записи на листочку, перемовини в скайпі або там в зумі – це одне. Інше, коли це все занотовано та підтверджено клієнтом, що так, це вірно. Обговоріть правила також співпраці за ітерацію правок, але ну, в цілому це, це робіть ще до початку роботи з клієнтом, там передплати або ну, рукостискання, я не знаю, як у вас починається проєкт. Основне, що, то це не погоджуйтесь на звичайну фразу «нічого не подобається». Виясняйте причину та думки клієнта. Без аргумента не переробляйте дизайн. Якщо ви вислали вже готовий дизайн, ви над ним працювали, перебирали варіанти, шукали референси, а клієнт каже, мені не подобається. Почніть, звичайно, без агресії, почніть виясняти чого. Почніть вказувати на те, як це працює, почніть доказувати свою позицію, але не за сторони агресії, там, сили якоїсь, а зі сторони того, що ви спеціаліст і ви так бачили цю реалізацію. І не робіть, не переробляйте дизайн, поки клієнт не пояснить, що йому там не подобається ця форма, тому що вона здається йому складною. Або останній мій приклад з фрілансу – це те, що клієнт е, бачить дизайн і каже, мені це не подобається. Я питаю, чому? Він каже, воно, вс... ну, он говорить на русском, оно все наляписто. Ну, так вийшло, що презентацію я зробив трохи переборщив з дизайном, з градієнтами, з засвіченнями, щось таке. Але я зрозумів його, він мені сказав, я прибрав це буквально за двадцять хвилин, йому сподобалось все.
Закритий проєкт. І остання така порада до цього – це ставте червоні лінії. Червоні лінії означають межі, в яких клієнт може працювати з вами без додаткових оплат. Звичайно, він може давати сотні правок, звичайно, він може не погоджуватись хоч і рік, але все це мусить бути оплачене. Тому ще до початку проєкту вказуйте, що у вас там, наприклад, дві ітерації правок. А якщо ви не знаєте, що таке ітерація, то тут в підсказках на російській мові буде відео. Вибачте, що на російській, ну тоді я був ще дуже тупий. Момент такий, що клієнт може не прийняти дизайн вже після реалізації. Це теж буває, з такими клієнтами потрібно спілкуватись, працювати, але ну, майте на увазі, що після цього, мабуть, з клієнтом краще не працювати. Клієнт не приймає. Ось ви зробили весь дизайн, весь сайт, все було чудово. Він казав, да, да, все класно, там щось правки давав, а потім каже, ну мені не подобається. Це взагалі нонсенс, але таке було не в мене. Ось люди писали мені колись, і ну, досить дивна ситуація. Ну, я думаю, да. Такі поради. Дайте зрозуміти, що весь процес був під керівництвом клієнта. Покажіть приклади, що він щось правив. Покажіть переписки, перемовини, що ви робили проєкт, змінюючи його. Для цього, звичайно, зберігайте версії проєктів. Я зазвичай, коли роблю дизайн, потім зберігаю його версію. Про версії, там, може, колись розкажу, а у мене був ще відос до цього, там можна знайти десь в плейлістах. Весь цей е, конфлікт можна вирішити мирно. Не можна, а потрібно. Тому намагайтеся клієнту довести свою позицію, а якщо він не згоджується, то ну, вимагайте що, що список правок, тобто повноцінний лист, що виправити. І не робіть, ну, як із попереднього, просто що клієнт не погоджується. Чекайте від нього прямі пояснення. Це ваша робота, і клієнт повинен її поважати. Якщо вже діло доходить до конфлікту, то, ну, будемо чесні, тримайте, тримайте себе, як сказати, дипломатично, врівноважено і скидуйте мені такі переписки, будемо знімати відео. Клієнт керує проєктом через секретаря менеджера та нічого не розуміє і не сприймає інформацію в цілому. Такі клієнти були, і, наприклад, ти робиш щось, менеджеру подобається, а, клі... а замовник, директор, там, менеджер, хто приймає кінцеве рішення, він каже, не, не подобається. Звичайно, правила попередні теж тут працюють, проте є додаткова порада – це станьте з цим менеджером, секретарем, друзями. Це допоможе вам в передачі інформації, взагалі дозволить вам порозумітися з, зі секретарем, запитати його, поясни, що хоче клі... директор, він, вони як більш комуніцірують, і секретар все одно психологію там, начальства свого розуміє. Раджу таке запитувати, <laughs> проте делікатно. І така ще порада: почніть самі звертатись до керівництва. Напрямляйте листи, напрям... зробіть якесь відео, де звертаєтесь безпосередньо до керівництва, до директора, до особи, приймаючої його кінцеве рішення. Зображення робіть і просіть це все висилати в такому вигляді, як воно є.
Я давно роблю клієнтам, замість того, щоб статичну картинку вислати, роблю саме відеодемонстрацію. Може, навіть тут кусочок вставлю або вже вставив.
В целом не хватает э, онбординга, я буду ее еще придумывать. Ну, например, мы захотим э, вот, это, вот этот блок Fire Video э, отредактировать, либо, ну, получается, перейти сразу на съемку видео по нему. Нажимаем «Отредактировать». У нас появляется сам блок, где мы можем редактировать проект.
Це відео дозволяє клієнту, ну, наприклад, секретарю передати директору для перегляду, і директор вже напряму, пусть і односторонньо, але з вами спілкується. Це краще. І останнє, якщо він нічого не хоче, то ну, натисніть на те, щоб особа, приймаюча рішення кінцеве, сама вказала на те, що вона хоче. І останній пункт, такий типаж клієнтів, який точно не працює. Ось якщо ви вже бачите якісь дзвіночки, то не працюйте з ним взагалі. Клієнт тупий. Зустрічаються і такі. І ви навіть здивуєтесь, але в них ще й бізнес удається гарно вести. Проте в ай ті-сфері не так. У мене декілька питань. Як він взагалі займається бізнесом, якщо він тупий, як його ви взагалі знайшли? Проте жарти жартами, але поясню. Якщо клієнт тупий і ви вже ну, психологічно не, не можете це вивозити, ну ось нема терпіння, то краще просто припиняйте з такими працювати. Не витрачайте свої нерви взагалі. Загалом будьте з такими клієнтами дуже обережними. Вони ще не можуть після реалізації дизайну вас ще й кинути. <laughs> Ну, це бувало. І на цьому все. Якщо у вас є якісь питання щодо того, як працювати в такому чи в іншому випадку, пишіть в коментарях під цим роликом, ділитесь цим роликом з іншими дизайнерами і взагалі підписуйтесь на канал. І удачі в вивченні дизайну.